Скількох видатних осіб пам'ятають ці стіни, можливо, бував тут і Григорій Сковорода. Історики, які живуть тут нині, бо робота і складає сенс їхнього життя, з'єднують минуле з нашою сучасністю і виправляють наші темні здогади. І саме тому запросили виставити свої роботи Володимира Павловича Луцака, монументаліста, чиї скульптури прикрашають парки і вулиці багатьох міст. А ще людину надзвичайно тонкої душі, тож і внутрішній світ співвітчизника, сучасника чи людини, яка сприймається нами вже переважно площинно, для нього, як для художника, дуже важливий. Григір Тютюнник бачив себе молодим і гарним ще в майстерні скульптора на Перспективній. А тепер, через 2 десятиліття після смерті письменника, дивиться на нас так багато усвідомивши в потойбіччі. Григорій Сковорода, якого не спіймав світ, робота непересічна. Тут, на сусідній Подільській вулиці, в храмі Миколи Набережного молився філософ. І Володимир Луцак, певне, сповідує у своїй творчості, як і в своєму житті, сковородинську молитву. Господи, зроби потрібне легким, а тяжке непотрібним. Творчість для нього – легкість, земне й побутове – обтяжливе. Втім, він уміє радіти звичайним прозорим проявам у стосунках між людьми і водночас передати напруженість думки мужів державних. І ця виставка в музеї гетьманства так органічно вписана в живу концепцію його істориків.
Цієї праці така каверна скульптура виставлена сьогодні в нашому музеї. А людям, митцям, письменникам, художникам, літераторам.
Життя народу цілісне, і є всі підстави не повторювати помилок минулого, а для того слід брати від інших найкращі духовні прояви, відкидаючи погорду і слабкість.
Бачимо Олену Олега Олеговича, його робота прекрасна.
Творчість Володимира Луцака, безперечно, дочекається своїх дослідників.